Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо тиждень народні ремесла. І сьогодні ми з вами будемо оздоблювати тарілочку. Але спочатку я вам хочу показати такі тарілочки, які ми, люди, колись користувалися дуже давно. Ці тарілочки виготовлялися з глини і оздоблювалися різними візерунками. Це могли бути прості візеруночки, а також могли бути складніші. Могли оздоблювати соняшниками, квітами. І тоді, коли їх уже оздобили, тоді їми користувалися. І сьогодні ми з вами теж постараємося зробити, оздобити ось таку тарілочку. Як я вже казала, тарілочки виготовляли спочатку з глини, потім їх прикрашали і тоді вже ними користувалися. Для цього нам з вами буде потрібно ось такої круглої форми вирізаний картон, це буде наша тарілочка, листочки різної форми, <clears throat> квіточки і червоні кружечки, з допомогою яких ми будемо робити калину. Але, дітки, хочу нагадати, що всі заготовочки до аплікації ви робите тільки під наглядом батьків, тому що ножничками користуватися без нагляду батьків не можна. Приступаємо до нашої роботи. Беремо з вами клей, серветочку і спочатку оздоблюємо квіточками. Наносимо клей на квіточки і спочатку приклеїмо квіточку, потім листочок. І так по черзі. Притискаємо серветочкою і знов квіточку, листочок. Квіточку.
Листочок. Беремо серветочку, притискаємо листочок і знову квіточку. Листочок. Ви з Мариною Вікторівною уже оздоблювали глечик, розмальовували. А зараз ми з вами прикрашаємо тарілочку, тому що колись розмальовували люди весь посуд, що мали: і глечики, і тарілочки, і чашечки. Так, дітки, дивіться, тоді беремо з вами таку дугу до нашої калини. Також притискаємо. Так. І беремо наші вирізані кружечки, такі краплиночки, це будуть ягідки для нашої калини. Дітки, а пригадайте, калина – це що? Навіть є таке прислів'я українське. Без верби і калини нема України. А калина для нас, українців, це символ України, так? Наш український символ.
Так. А тепер беремо <clears throat> листочки до нашої калини, також змащуємо клеєм і приклеїмо. Не забувайте користуватися серветочками. А після аплікації не забувайте мити руки. Можна ще листочок приклеїти. Так, добре притиснули серветочкою. І ось такі в нас дві красиві тарілочки вийшли. Так ми з вами розписали наші тарілочки. Я думаю, дітки, вам сподобається завдання, і ви вдома також зробите такі тарілочки. Дякую за увагу!